Жесть, жесть жесткая.
Тільки такі слова підібрав Олександр, аби описати, що відбувається у Бахмуті. Батальйон бійця нині повернувся на відновлення до Сум.
С Божьей помощью мы оттуда вышли, вот, а ну как бы выложился там на 100%.
Протягом 5 місяців воїни несли службу на Донеччині. Спочатку Майорськ та Нью-Йорк, останнім перед ротацією став Бахмут, розповідає Роман.
Ад, як можна сказати. По-другому ніяк. Ми знаходилися один місяць, а іменно на позиціях я був там двоє суток. 2,5 сутки. Мене тоді я отримав травму, вибухову травму, і мене евакуювали у госпіталь.
На сесії обласної ради бійцям батальйону вручили відзнаки. Їх отримали і члени добровольчих формувань. Командир Володимир Лаврик говорить, їх батальйон сформований з бійців Сумщини, нині воїни на відпочинку. Підрозділ має втрати, тож нагороди вручили і посмертно.
15-16 числа були жорсткі бої на річці Бахмутка. Вони вчетвером, хлопці всі стоять, вони, коротше, тримали більше місяця цю оборону. Ця СПшка ні разу не дійшла ні на крок. Це та піхота, котра груддю приймає осколки. Це та піхота, котра ні разу не відходить. Ви навіть не знаєте, які вони герої по місту Бахмут. І, до речі, так сталося, що коли був Ілля живий, ми нагородили його, ви нагородили, але він помер.
Нагороду за бійця отримав командир добровольчого формування Володимир Біцак, аби передати його батькам. Окрім воїнів, відзнаки отримали і волонтери та лікарі, які, за словами Володимира Лаврика, весь час допомагали військовослужбовцям. Сам командир рішенням обласної ради нагороджений відзнакою за заслуги перед Сумщиною першого ступеня. У свою чергу підполковник звернувся до депутатів.
У нас залишилось 6 хлопців, які зараз в полоні. Вони всі ідентифіковані, вони вже стоять на черзі. Тому я прошу вас, шановні депутати, поставте в порядок денний питання повернення цих хлопців перед нашим президентом, в першу чергу.
Звернемося. Звернемося.
Я думаю, скоро закінчиться ця клята війна нашою перемогою. Слава Україні!
Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.